Доброго дня! Зараз ми покажемо елементи гімнастики. Перша вправа — кувирок вперед. Друга — кувирок назад. А ще раз, бо я не зняв. Ще раз, секунду, секунду. Ще раз. Давай, кувирочок назад. Оп. Хорошо. Колесо. Переворот. І через руки. Хорошо. Давай. Давай. Да. І гімнастичний мостик. Ось так. Ого. Здорово. Ось так виконуємо вдома вправи, але є такі, які ви не можете, значить, їх не виконуємо. Отак працюємо. Кувирки вперед, назад. До побачення.